Носівська селекційно-дослідна станція була заснована більше ста років тому, і з того часу її фахівцями створено цілу низку сортів зернових та овочевих культур. Зараз установа підпорядкована Миронівському інституту пшениці імені Ремесла Національної академії аграрних наук України. На полях станції та дослідного господарства вирощують більше п'ятдесяти сортів сільгоспкультур – озиме жито, озиму та яру пшеницю, тритикале, ячмінь, овес, люпин, конюшину, гречку, горох та інші. Та виробників, звичайно, приваблює не різноманіття, а якість.
Географія насіння, яке вирощує сьогодні Носівка, і Закарпаття, і Волині стосується, і Житомирщини, і Київщини. З задоволенням люди їдуть, з задоволенням беруть, з задоволенням навіть сьогодні наші носівчани шукають шляхи реалізації насіння і за кордон.
Отакі установи, їм ціни нема. І треба, щоб держава їх підтримала все більше і більше.
На якому рівні зараз фінансування наукових установ, говорити, мабуть, зайве. Та вчені не скаржаться, тим більше, коли в державі фінансова скрута. Єдине, чого б хотілося, каже директор селекційно-дослідної станції Наталія Буняк, щоб було законодавчо забезпечено платне використання інтелектуальних розробок.
Цього було б, ми вважаємо, цілком достатньо для самофінансування науки і для подальшого його розвитку. Оскільки в даному випадку в даний час немає ні державного фінансування, не е, дотримується платність використання наукових розробок, від цього ми вважаємо і фінансові біди е, наукових установ.
Тож шляхи виживання науковцям доводиться шукати самим. Саме тому Носівська селекційно-дослідна станція почала працювати і в галузі садівництва.
Це не селекційні дослідження, це сугубо комерційні проекти, які направлені на заробляння коштів, які ми в подальшому знову ж таки плануємо використати на селекцію зернових культур.
Носівську селекційно-дослідну станцію завжди пов'язують з іменами її провідних науковців, які зробили неоціненний вклад в розвиток вітчизняного сільського господарства.
дев'яносто відсотків сьогодні площ овсів в Україні, вони зроблені руками, інтелектом Олександри Пилипівни Матрос. Що сьогодні жита, які вирощуються на території України і Чернігівщини, зокрема, і мають сьогодні надзвичайно прекрасний вигляд стосовно урожайності, відносно урожайності, відносно того стану, який забезпечили науковці в процесі їх вирощування. Вони теж створені сьогодні покійним, світла пам'ять йому, Віктором Варфоломійовичем Скориком.
А зараз тут працюють як досвідчені, так і молоді науковці. Тож майбутнє у вітчизняної науки є. І хочеться сподіватися, вона нарешті процвітатиме, а не животітиме.